Дівчатка, поки готується наш смачнющий шашлик, ми зробимо зараз дуже смачні рулетики з лаваша. Для початку беремо цибульку, наскубаємо. Цибульку скубаємо на своїй грядці. В кого яка? У мене така. Цибульку нарвали, біжимо до хати робити лавашик. Показую швиденько, що нам потрібно. Цибулька, помідор, лаваш. У мене така тортиля, цибулька така. Далі сир, плавлені сирочки і якийсь соус, який ви любите. Можна додати ще часника, але ми не любимо. Кожен шматочок лаваша я помастила плавленим сирочком. Далі на два лаваша додам ось такий соус, тому що син любить, то я додаю. Соусу додала. Далі тут посипаю цибулькою. Так, у нас такий шум, бо дітки на вулиці. А я в хаті швиденько прибігла, роблю лаваші, щоб пожарити. Далі додаємо помідора. Оп. Я вам швиденько показую, щоб ви побачили. Зараз сезон шашликів, тепленько на вулиці, то можна приготувати таку смакоту. Далі я посолю трошечки помідор. Ось так, зовсім трішки. Один даю без помідора. Тепер беру фіолетову цибульку і також розкладаю. Оп. Оп, і все. Тепер буду ставити сир. Тепер викладаю сир ось так зверху. Зараз подивлюсь, може по шматочку, по два, скільки мені вистачить. Певно, по два буду давати, щоб було дуже сирне. Так, шептютко роблю, щоб встигнути вам показати. Розклала ось так сир. По два шматочки тут один. Тепер нам потрібно його скласти. Одною рукою не так зручно. Зараз я ось так беремо, як конвертик. Зараз, зараз, зараз. І ось так рівненько. Я зараз двома руками і покажу вам. Ось так всі склали конвертиком і несемо жарити на гриль. Так, дивіться, яка красота у нас. Витягай. Заберемо зараз м'яско і будемо жарити лавашики наші. Вам треба послухати цей звук. Це дуже смачно буде. Так, татику?
Напевно.
Напевно. Завжди смачний шашлик робить. Ось такий соковитий. Оп. Це по тому рецепту, що я вам виставила. Можете переглянути і приготувати. І ще ковбаски ми поставили.
Все, зараз покажу вам готовий результат. І також дивіться, чоловік вам скаже лайфхак, <laughs> як зберегти, щоб він був свіженький і теплий. Берете просто в, в таку металеву миску, витягаєте, накриваєте гарно фольгою. І дивіться, яке він собі приспособлений. Зробив ось такий відро, так, металеве, і ставите під низ, щоб зберігало теплоту. Наприклад, поки будуть обжарюватись ковбаски і наші лаваші. <laughs> Тому користуйтесь. Так, я один кусок вкрала. Дивіться, який він соковитий. Зараз вкушу, покажу вам. М-м. Дуже смачно. Ой! Ой. У нас на вулиці вже ніченька, темно. І ось така буде смакота. І все, ставимо обжарювати, так? Ковбаски теж. Ось такі піджарені, трохи підгорілі, але на смак воно взагалі не впливає. Бачите, навіть сир розтанув. Тому будемо зараз смакувати. І ще ковбаски витягнули з морозилки. Думаємо, приготуємо, бо багато жару є. Тому, хто хоче спробувати, то обов'язково готуйте. Ось така смакота буде. Оп. Сир тягнеться і будемо смакувати.